Друзі, всім доброго дня! Сьогодні я вам хочу показати, з яких сайтів краще нічого не замовляти. Оце сайт, такі подібні сайти, вони повсюду. Дуже багато реклами, все росте у нас, все морозостійке, все гарно у нас вирощується, все, все у нас адаптовано до України. Воно може і адаптовано деяке, але оці мошенники, вони продають, як сказати, гілки з лісу, грубо говоря. На сайті у них все гарно написано, підписники от якоби гарно все пишуть. І на, на всіх сайтах можете придивитися однакові підписники і практично однаково набраний текст, що здесь, що про різні рослини, що вони продають. Як правило, на знижки можна купити щось. Ще додатково вони там перераховують. От у них скидочки отакі, що сама дешева ціна. В них саме головне, що вони вам можуть подзвонити, а ви їм ніколи не можете додзвонитися, навіть щось спитати. От подібне, якщо щось приходить, я вам раджу це не брати, тому що у вас нічого не виростить. От я спеціально замовив цю фісташку, щоб вам показати, що приходить. От приходить просто такі запаковані з лісу викопані рослинки якісь, невідомі які. А головне, що там в кульочку суха земля, навіть не мокра. І виходить, що от вони ще там в подарок дали якесь добриво, рахуночок прислали і все. І я їм питався дзвонити, сказати, що це не та рослина, ну вони ж не відповідають. На дзвінки взагалі там не пишуть. Так що, люди, будьте пильні, не, цей, не замовляйте такі рослини ніколи. Краще відмовтесь отак от на новій почті і все це залиште там. А беріть у тих людей, які це вирощують, у кого є свої сайти, у кого в Ютубі є якісь відео, що вони самі роблять. Так що беріть у таких людей. Так що, кому сподобалось це відео, ставте палець вгору. Всім до побачення.